Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
У прямому ефірі підсумовуємо четвер. Приєднуйтесь, вітаю вас. Під покровом ночі коаліційна угода може бути підписана з хвилини на хвилину. Ще чотири години тому учасники робочої групи, до складу якої входять представники п'яти партій, повідомили, зміст документа вони майже узгодили, ну і вже готові його підписати, не відкладаючи справи на завтра. Після короткої перерви вони знову зібралися в будівлі парламенту. Там зараз чергує Олександр Шелко. Сашо, доброї ночі. Чи вже можна привітати Україну з народженням коаліції?
Доброї ночі. Ну, поки що рано вітати з народженням коаліції, тому що буквально зараз я е, дивлюся, ще стоять десятки е, журналістів, охоронці депутатів, які вже справді вже п'ятого, п'ята година пішла, як вони засідають у цьому приміщенні. Воно хоч і темне, але вони, очевидно, зібралися у е, кімнаті спікера. І за цей час, за ці п'ять годин, лише один раз е, тут була невеличка перерва у них. І е, депутат, який вийшов із е, представник фракції «Батьківщина» Ігор Жданов, сказав, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що точно от на, на цьому засіданні вони підпишуть коаліцію. Впродовж дня говорили про те, що вже точно узгодили преамбулу коаліції. Ну і нагадаю, що текст самої угоди, він з'явився от буквально напередодні. Блок Порошенка його виставив на своєму сайті. Прем'єр, який представляє Народний фронт, сказав, що підпише остаточний варіант. Так само тут звучала ще заява представника одної з політичних сил, що взагалі тут до дев'ятої вечора все це підпишуть і узгодять. Але, як бачимо, ну, продовжують стояти журналісти, охоронці депутатів. І, ну, вже, очевидно, це вже буде не сьогоднішня доба, коли ми побачимо цей узгоджений і парафований текст коаліції. Студія.
Сашо, це буде сьогодні, тому що п'ятниця вже почалася. Це був Олександр Шелко з-під Верховної Ради, де в цей час народжується коаліція. Умисне пошкодження майна шляхом підриву. Так в міліції кваліфікують вибух, що стався близько шостої вечора в центрі Харкова. Там біля військового шпиталю спрацював пристрій, пошкоджено двері, електропідстанції медичного закладу і частину паркану. Хвилею вибило шибки в сусідній будівлі. Вибух був настільки потужним, що його чули у кількох районах міста. Ніхто не постраждав, світло в шпиталі не вимкнулось. Міліція відразу оточила місце події, перекрила рух поблизу.
За останній місяць цей підрив уже другий. Раніше постраждав один з пабів, власники якого допомагають українській армії. Вибухівку туди підклали, з'ясували згодом правоохоронці. Про причини розриву під лікарнею в міліції поки що нічого не кажуть.
Взрыв такой получился и огонь. И вот эта вся волна, видно, пошла на наш дом. Оттуда пошла на наш дом от госпиталя.
Напружений четвер у зоні АТО. Бойовики та російські найманці обстрілюють українські позиції. Військові звітують найспекотніше зараз в районі Бахмутки на Луганщині. Впродовж кількох годин бойовики обстрілювали містечко Щастя. Свідки повідомляють про поранених жителів, двох дітей та жінку. Загалом за останню добу терористи влаштували тринадцять обстрілів. Складною ситуація залишається поблизу Донецького аеропорту та Дебальцевого, а також в районі Маріуполя. В самому Маріуполі надвечір пролунав вибух. На фугасі підірвалися дві машини з військовими, які рухалися в колоні. Потерпілих двоє, їх шпиталізували, втім загрози життю немає. Військові впевнені, на них полювали диверсанти. Знову за старе. Росія зі своєї території обстріляла містечко Станиця Луганська. І за інформацією військових, із часу підписання мінських домовленостей це перший обстріл позицій українських бійців з-за кордону. Ним зруйновано бліндаж на одному з блокпостів, вкопаний у землю металевий вагончик розлетівся на шматки, деякі з них повисли на деревах, частково знищений запас провізії та електрогенератор. Військові дивом не постраждали, бо всього за кілька хвилин до обстрілу перебралися до іншого укриття.
Сьогодні було зафіксовано трьома прикордонними нарядами підрозділами Збройних сил артилерійську атаку, а саме стрільбу з самохідних артилерійських установок з боку Російської Федерації. Обстріл продовжився на протязі десь приблизно п'яти годин. Перед початком обстрілу територію України освічували два прожектора.
Прорвати позиції наших військових на виїздах з Луганщини намагаються проросійські бойовики. Обстріли з їхнього боку значно посилились, працюють ворожі снайпери. До того ж, мирні жителі постійно спостерігають колони важкої техніки, які заходять із боку російського Ростова-на-Дону. Наші хлопці готуються відбивати наступ. З яким настроєм на передовій розвідував Іван Гребенюк.
Не хвилини, години безперервних обстрілів. З кожним днем усе інтенсивніше. Ворог нахабніє і наступає. Цю стратегічну для України позицію наші хлопці тримають уже четвертий місяць. Це один з найнебезпечніших блокпостів. Перші ворожі засідки наші військові виявляли усього за сотні метрів звідси. От і сьогодні ворог не дає ні хвилини перепочинку.
У нас погода міняється, або градик прилетить, або міномети б'ють, З С стріляють.
Снайпери постійно?
І снайпери так. Сьогодні должен працювати, якраз сонечко, хорошо їм.
Втомлені, але настрою і настрою не гублять. Наші хлопці, яких практично постійно намагаються взяти в оточення, дають відсіч ворогу.
У нас пока э, морально-боевой дух на высоте, так скажем, взять можно, но они охренеют до тех пор, пока они ее возьмут.
Хоча новини, які приносить і наша розвідка, і жителі з найближчих сіл, не можуть не насторожувати. Неподалік ворог концентрує і нарощує сили. Підкріплення постійно надходить з російського Ростова-на-Дону.
Вони по зеленках прориваються. Я ж кажу, останню неділю велика активність їхня, ну, якби виросла. Дуже багато техніки понастягували. Т дев'яносто, починаючи, кінчаючи тентованими КАМАЗами, з пушками, з гаубицями. Тобто там дуже велика розвивається їхня це. І всі з Ростова-на-Дону. Техніка вся йде іменно з Ростова-на-Дону.
По суті, свіжий приклад того, з чим щодня доводиться стикатися нашим хлопцям. Цей Б Т Р буквально щойно евакуювали з однієї з найгарячіших точок. Те, що боротися доводиться не з сепаратистами, а зі справжніми професійними військами, наші хлопці не сумніваються, враховуючи і те, куди саме цілив ворог. З першого разу прямісінько в мотор. Б Т Р разом з речами вигорів вщент. Екіпажу вдалося врятуватися. Хлопці з евакуаційної бригади розповідають, ворог гатить навіть по техніці з пораненими.
Ближче починають підходити наглеть. Вилазить з кущів і стріляють з мух, там, з Р П Г.
Такі нині будні на передовій. Ось черговий екіпаж виїжджає на бойове чергування. Хлопці не жаліються, хоча й не приховують, було б легше, якби мали тепловізори, більше рацій та хоча б кілька планшетів для координації.
Як кажеться, ми уїжджаємо, обіцяємо вернутися. Все, всім привіт! Сказав один герой одного мультика.
З Донеччини Іван Гребенюк, Єгор Сірий та Олександр Зазимко, Т С Н один плюс один.
Трагедію на трасі Бахмутка, коли тридцять другий блокпост потрапив в оточення і змушений був залишити локацію, розслідуватиме Генпрокуратура. Тоді за жовтень поблизу селища Сміле Луганської області загинули п'ятеро військових і втрачено понад двадцять одиниць техніки. У Генпрокуратурі визнали понад сто військовослужбовців Нацгвардії та Збройних сил, які охороняли тридцять другий блокпост, таки були в оточенні терористів і під постійним вогнем. Крім того, у ге пе у підтверджують, посадовці з командування сил АТО не зробили всього необхідного, щоб забезпечити наших хлопців боєприпасами, водою та їжею. Це обіцяють також розслідувати.
Криминальное провадження відкрито по факту уже нападения на блокпост, окружения его и не принятия надлежащих мер командованием что до надання помощи, во-первых, э, бойцам блокпоста, во-вторых, ш- не- неналежная организация отхода с блокпоста, что повлекло гибель солдат. Есть у нас э, потенциальные подозреваемые, но их назвать не можем сейчас.
Політичного повстання чи Майдану гідності на окупованому сході України зараз бути не може. У цьому переконані вихідці з Донбасу та активісти Євромайдану. Учасники круглого столу від Т С Н та агентства «Уніан», «Схід плюс Захід» пояснюють, активне населення звідти практично виїхало, а патріоти, що залишились вірні Україні, змушені поводитись тихо. Разом з тим, прихильники ідеї єднання з Росією залишаються на своїх позиціях і помилок не визнають. Однак, кажуть учасники круглого столу, ці люди невдоволені бойовиками і самопроголошеним керівництвом, бо нічого від них не отримують. Тому з часом на Донбасі можуть спалахнути не ідеологічні заворушення, а просто голодні бунти.
Если так пойдет дальше, то там просто через месяц закончатся остатки просто еды, остатки денег, и люди действительно могут просто за счет массовости, то есть если выйдет на улицу сто тысяч человек, то уже, конечно, никакие танки, никакие автоматчики ни-, ничего с этим сделать не смогут. И тогда мы будем говорить о том, что просто, ну, начнется, знаете, как бессмысленный и беспощадный голодный бунт.
Сполучені Штати поки що не наважились на летальну зброю для України, але це питання можуть переглянути в будь-який момент. Про це заявив голова прес-офісу Держдепу США. За словами Джефа Радке, офіційний Вашингтон досі вважає, конфлікт в Україні має владнатись дипломатичним шляхом. Цю позицію, за даними агенції Reuters, особисто пояснить українській владі віце-президент Сполучених Штатів Джо Байден. Посадовець вже в Києві, його літак сів в Борисполі пізно ввечері. Програма візиту дуже насичена. І про це Яна Слісарчук, яка була серед тих, хто зустрічав високого гостя.
Джо Байден приїжджає до Києва вже втретє за цей рік. Перший раз у квітні, а він своєю присутністю засвідчував підтримку Сполученими Штатами тимчасового уряду і пообіцяв обширну фінансову і політичну допомогу. Вдруге Байден, очоливши американську делегацію, побував тут на інавгурації Петра Порошенка на початку червня. Тепер приїжджає поздоровити з успішним проведенням демократичних парламентських виборів, незважаючи на війну, і поговорити передовсім про неї. Зброя – це одне з головних питань, які вже завтра обговорюватимуть Порошенко з Байденом. Напередодні на слуханнях у Конгресі С Ш А Тоні Блінкен, Обама представляє його на посаду заступника держсекретаря, вказує на серйозні порушення Росією мінських угод і заявляє, якщо надати Києву зброю, Москву це змусить двічі подумати і утриматися від подальших дій. Новий Конгрес у Сполучених Штатах теж не так давно пройшли вибори, на яких перемогли республіканці. Обома палатами тепер за постачання України військової техніки. Про це пообіцяв Блінкен. Байден обов'язково говоритиме з українськими посадовцями. В останньому інтерв'ю перед вильотом віце-президент Сполучених Штатів вкотре підкреслив, українська криза – наслідок російської військової агресії, але війна – це не рішення. До України Байден приїжджає у вдвічі символічну дату. По-перше, це напередодні річниці Революції Гідності, а по-друге, у власний день народження, адже Американському віце-президентові сьогодні сімдесят два. Усі ділові зустрічі в нього заплановані на завтра. Це сніданок з Яценюком, обід з Порошенко, круглий стіл з депутатами. А в цей самий час його дружина з першою леді України завітає до шпиталю, де лікуються поранені в зоні АТО. Яна Слісарчук, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Цивілізований світ має захистити Україну, Молдову і Грузію, зокрема їхнє право на вибір вільний від політичних погроз та санкцій. Про це генсек НАТО заявив під час візиту в Естонію.
First visit as uh, Secretary General of NATO, and I very much appreciate your strong personal commitment uh, to NATO and to uh, collective uh, defense.
Єнс Столтенберг переконаний, необхідно посилити присутність альянсу у країнах Балтії. За його словами, цього року натовські перехоплювачі здіймались у небо вдвічі частіше, ніж зазвичай, аж чотириста разів.
And I also like to express my gratitude to Estonia for the leadership you are showing in defense, in our alliance, uh, and the uh, strong contributions you are giving, providing.
І все через збільшення російської активності у небі, зокрема над Чорним, Балтійським та Норвезьким морями. Порушення авіапростору російськими В П С у НАТО вважають загрозою для пасажирських перевезень.
Uh,
Розмови не буде. Російсько-німецький форум «Петербурзький діалог», що мав наприкінці місяця зібрати громадських активістів обох країн, скасували за порадою Ангели Меркель. Форум переносили двічі і нарешті через загострення політичної ситуації поставили на цій ідеї крапку.
Angesichts der neuerlichen Eskalation die Kommission gebeten, die Sicherung der Grenze im Vordergrund.
Ще до прохання з офісу канцлера кілька німецьких організацій через російську агресію в Україні і самі не захотіли їхати до Росії на щорічне засідання.
Dafür werden wir in all unseren Gesprächen auch weiter werben.
Водночас Меркель наполягає на політичному діалозі, бо вважає, що безпеку в Європі можна гарантувати лише разом з Москвою.
Mühsam bestritten wurde.
Політичний футбол. Після звістки, що до Києва завітав президент УЄФА Мішель Платіні, футбольні ультрас вирішили нагадати йому про скандал із кримськими футбольними командами, які Росія вважає своїми. Уболівальники дізналися, що Платіні збирається до президента Порошенка і теж прийшли на Банкову. Кого вони там дочекалися, знає Євгеній Агарков. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Весь вечір чатував під адміністрацією президента. Женю, вітаю. Розповідай, чим закінчилися футбольні нічні пристрасті.
Вечір добрий, Юлю. Ну, що я можу сказати? Все почалося близько десятої вечора, коли під адміністрацію президента підійшли фани. Вони говорили навіть не стільки про те, щоб забрати у Росії чемпіонат по футболу, який відбудеться там дві тисячі вісімнадцятого року, а про те, щоб Порошенко разом з Платіні не зливали команди українські, які зараз знаходяться е, у Криму, е, щоб вони залишилися і надалі українськими, а не російськими. Фана, як підходили фанати до адміністрації президента, їх було чутно фактично із сусідньої вулиці. Тому я пропоную послухати, як вони починали свою ходу на Банковій.
Нагадаю, що команди, які знаходяться в Криму, почали грати за Росію, бо та нібито пообіцяла їм золоті гори, але фани вимагають, щоб УЄФА внесла своє слово у цю суперечку і визнала команди все ж таки українськими. І от фактично за півгодини після того, як фанати зібралися під адміністрацією президента, із машини, як простолюдин, до них, от я став свідком ну, цього, до них вийшов президент, і я пропоную послухати, що він сказав фанам.
Да, у мене зустріч з Платіні. Вона почнеться тут об одинадцятій годині. Крим ми не здамо. Не буде жодних цих. Будуть приємні сюрпризи. Вам про це повідомлю. Хотів просто зустрітися з вами і подякувати, що ви великі молодці. Я вам обіцяю, я вам обіцяю, що по Криму Крим буде українським, кримські футбольні зони залишаються за Україною. Ми ні Україною, ні Кримом не торгуємо.
Ну, які будуть приємні футбольні сюрпризи, президент не пояснив. Він швиденько потім пішов вже на зустріч з Платіні. А той тим часом, от після повернення з аеропорту Бориспіль, він встиг заїхати до дорогої, він встиг поселитися у дорогезному готелі, а потім пообідати в одному з найдорожчих ресторанів Києва і навіть потім двічі приїхав на червоне світло. Ну, на жаль, це відео ми не встигли змонтувати, але ви побачите його пізніше. От, він приїхав до адміністрації президента, з, з пресою він не спілкувався. Його прес-аташе сказав, що лише після того, як вони заслухають російську і українську сторону, вони щось прокоментують, а станеться це не раніше, як за кілька тижнів. Ну і що стосується фанатів, то вони після зустрічі з президентом Платіні вже не стали чекати, сказали, що слову президента вони повірять, але якщо, не дай Боже, президент їх зрадить, то вони зберуться знову. Студія.
Дякую, Женю. Більше від тебе сподіваємося вже в ранкових випусках Т С Н. Пермський край іде під землю. Величезна вирва утворилася посеред дачного поселення в місті Солікамську. Розмір її вже сягає тисячі двохсот квадратних метрів і провалля росте. Наразі місце природньої аномалії оточили надзвичайники та вивчають, чи не йде з-під землі газ. Напередодні в руднику за два кілометри від обвалу сталася аварія. Мешканців дачних будинків евакуювали, а от від житлових хат діру відділяє лише три кілометри. Нехай життя буде до вас привітним і в п'ятницю обдарує хорошими новинами. Т С Н повернеться в ефір о сьомій ранку. Добраніч і почніть день з усмішкою.